Добрий день, Георгію, чи чуєте ви нас? Алло, Валерію, чи чуєте ви нас?
Алло.
Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося е, пройти, пробратися до Луганська, власне? Тобто є інформація, що ви були безпосередньо в Луганську, що ви там бачили, як відбувалося звільнення? З ким ви вели перемовини?
Ну, найперше, на, на, найперше, як вдалося вийти на Луганськ, це по сприянню е, священнослужителів Православної церкви самого міста Луганська, е, по-перше. По-друге, ну, їхньою допомогою нас, ну, так якби вони нас зустріли, священників, і через їхні блокпости е, перевезли в Луганськ. Потім ми е, так якби, ну, вийшли на одного чоловіка, е, який допоміг вийти на іншого чоловіка. І так такою, таким ланцюжком ми, ну, дійшли до тої людини, яка безпосередньо відповідальна за звільнення полонених. Двогодинне спілкування, чи навіть більше, з цією людиною. І, ну, ми сьогодні маємо результат той, що веземо свого односельчанина додому.
Чи ви знаєте, що це за людина і з ким ви вели безпосередньо? Ну, тобто, чи, чи ви зустрічалися з цією людиною безпосередньо там у Луганську? І розкажіть, будь ласка, як наразі виглядає Луганськ?
Як наразі виглядає Луганськ?
Так, тобто, що, що ви бачили? Тому що для нас це така історія м, невідома.
Луганськ виглядає як місто, в якому живуть люди, але просто йдуть бойові дії. А так ми, ми практично приїхали ввечері і е, зранку, поки ми там в одному приміщенні нас тримали, поки ми чекали відповіді на телефон, е, в телефонному режимі говорили з одними, з другими, з третіми, ми практично по самому Луганську не подорожували, як, як туристи, чи там як не мали такої змоги. Е, щодо Луганська, ну, їздять автомобілі, ходять люди, працюють магазини, а як, як, який там чи економічний стан, чи як там, я не можу цього сказати, тому що, ну, за декілька годин перебування в Луганську, ну, там, чи, чи навіть за один день перебування в Луганську, такої відповіді я наразі не можу дати.
Тобто там є світло, зв'язок, все правильно, тобто місто не відрізане, власне.
Так, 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 є.
Угу.
Ми, ми ночували одного зі священників, який згодився нам допомогти.
Та розкажіть, роз...
Е, і, ну, в нього було і світло, і вода, і, ну, все таке, так як ніби для міста необхідне.
Проблема, говорили нам ті люди, які там з деякими ми спілкувалися, проблема та, що ну, людям не вистачає коштів, найперше. Ну, там, чи не отримують зарплат, пенсію таке в плані, нема роботи, а, ну, є місця, де руйнування, а так в загальному картина така, що ну, я не є експерт такого, такого рівня, е, ми просто по зову, як то кажуть, серця і християнської любові вирішили зробити справу, щоб знати, де наш односельчанин, інформацію про нього і хоча б перед Різдвом побачити. Але ну, Божою милістю Господь нам допоміг, і е, люди нам ті з тої сторони ел ен еру е, пішли на зустріч керівники, і нам, нам відпустили цього бійця. І, ну, це, це, це найбільше, найбільше дяка Богу за те, що така робота зроблена.
А як його відпускали? Тобто, чи, чи бу- ну, тобто, які, на яких умовах? Чи, ви, можливо, ви платили гроші? Е, Чи був обмін, е, наприклад, ви їхніх людей, а вони бійцям нашим?
Я зрозумів, гроші ми не платили, і, ну, практично ті люди, які відпускали полоненого, грошей з нас не вимагали і про це навіть мови не йшлося. Обміну теж не було. Нам просто відпустили так, як, ну, так, як от ми прийшли, попросили, і нам його відпустили. Ми, наприклад, бачимо в цьому в деякій мірі промисел Божий, тому що, звичайно, ми їхали по благословінню нашого правлячого митрополита, владики Нифонта Волинського і Луцького. Друге, це те, що саме день визволення полоненого було день пам'яті святої мучениці Анастасії Ужорішительниці, до якої ми прибігали в молитвах і рідні полоненого, і односельчани. І я думаю, що тут, тут не тільки відіграв людський фактор з нашої сторони чи зі сторони ел ен ер, але тут відіграв, відіграв велику роль промисел Божий. Ну і далі, якщо можна, то ми просто будемо рухатися далі, тому що на, наближається велике свято Різдва, у нас досить довга дорога. І, звичайно, питань може бути багато, але, вибачте, ну, ми просто рухаємося і хочемо цього бійця довести додому, щоб пораділи перед святом на святу вечерю, скуштував він разом зі своєю родиною. А запитань нам багато хто ставить, і як ми кожен стане багато задавати коментарі, розумієте, ми додому точно до святої вечері не приїдемо. Так що, якщо вам достатньо моєї, мого коментаря, то...
Скажіть, в якому стані Валерій ще хотіла запитати вас?
Алло.
В якому стані Валерій зараз?
В якому стані Валерій, хай він вам сам скаже.
А він є біля вас зараз?
Да, добрий вечір.
Добрий день.
Добрий вечір.
П- Пане Валерію, розкажіть, що з вами було в полоні і чи в якому ви нині стані?
Як було, сидів, сидів, чекав. Чекав звільнення. Да, приїхала спецбригада. Коротше, віддали мене. Мали обміняти там. Є пленник.
Я перепрошую, дуже погано вас чути. Давайте ви доїдете до Харкова. Я знаю, що ви на під'їзді до Харкова. Можливо, вдасться налагодити скайп-зв'язок, і тоді ми трошки пізніше з вами зв'яжемося по скайпу. Добре? Дякую. А...